Mercedes-Benz GLC EV – новий середньорозмірний позашляховик набуває сучасного вигляду класичного бренду. Відродження класики в електричній ері, Mercedes-Benz GLC EV – крок до гармонії дизайну і технологій. Mercedes-Benz завжди був символом розкоші, інновацій та бездоганного стилю. Однак, в останні роки компанія зіткнулася з викликом, як зберегти цю ідентичність в епоху електрифікації, коли традиційні елементи дизайну, що асоціюються з бензиновими двигунами, стають неактуальними. Представлення нового GLC EV – це не просто випуск електричного позашляховика, це стратегічний поворот, спроба знайти баланс між минулим і майбутнім, між класичною естетикою і передовими технологіями. Ідея повернення до більш традиційних елементів дизайну в електричних моделях Mercedes-Benz здається логічною і навіть необхідною. Після низки суперечливих рішень, особливо щодо архітектури EQ, компанія, схоже, зрозуміла, що радикальний відхід від впізнаваних рис бренду може відчужити консервативну частину аудиторії. Електрифікація не повинна означати забуття спадщини. Навпаки, вона повинна підкреслювати його, адаптуючи до нових реалій. Ностальгія в деталях, решітка радіатора як символ еволюції. Особливу увагу привертає решітка радіатора GLC EV. Вона не просто нагадує про класичних моделях, таких як W126 SCLS. Це ретельно продуманий елемент, який візуально пов'язує минуле і майбутнє. Оточена хромом, що складається з трьох рядів з десятками квадратних сегментів, вона виглядає одночасно знайомо і сучасно. Вбудоване контурне освітлення і ефект димчастого скла додають їй футуристичності, але в той же час вона не втрачає своєї елегантності і впізнаваності. Особисто я вважаю цей хід дуже вдалим. Він дозволяє Mercedes-Benz зберегти свою ідентичність, не вдаючись до застарілих рішень. Зрештою, решітка радіатора – це не просто декоративний елемент. Це символ бренду, його історії та його філософії. І в разі GLC EV вона виконує свою функцію невідмінно. Стратегічна відмова від маркування EQ – ознака зрілості. Рішення відмовитися від маркування EQ для нового електричного позашляховика – ще один важливий крок у правильному напрямку. На початку ери електромобілів використання окремого маркування було виправдано, щоб підкреслити інноваційність та унікальність електричних моделей. Але тепер, коли електромобілі стають все більш поширеними, а технологія все більш зрілою, відмова від окремого маркування сигналізує про те, що електричні моделі стали невід'ємною частиною лінійки Mercedes-Benz, а не окремим продуктом.
Це говорить про те, що компанія впевнена в своїх електричних технологіях і не потребує штучному підкресленні їх відмінності від традиційних моделей. Це також дозволяє зосередитися на загальних цінностях бренду, розкоші, комфорті і продуктивності, незалежно від типу двигуна. Технологічний прорив MBS, MB, OS і архітектура MB, A. Але GLC EV стосується не лише дизайну. Це ще й про технології. Новий, абсолютно новий, безшовний гіперекран MBS обіцяє революцію в користувальницькому інтерфейсі, дозволяючи бачити всі екрани автомобіля під одним шаром скла. Це не просто гарне рішення, це ще й дуже функціональне, що дозволяє отримати максимум інформації, не відволікаючись від дороги. Перша модель, оснащена новим супермозком MB OS, обіцяє ще більше можливостей для персоналізації та інтеграції з іншими пристроями. І, звичайно, нова архітектура спеціального електромобіля EV, MB, EA з колісною базою на 129 мм довше, ніж у GLC з двигуном внутрішнього згоряння, забезпечить більше простору для пасажирів і багажу, а також поліпшену керованість. Потужність і дальність ходу – характеристики, які вражають. Технічні характеристики GLC EV також вражають. Пропонується в одномоторній задньопривідній і двомоторній повнопривідній конфігураціях з потужністю системи до 500 кВт. Акумулятори варіюються від літій-залізофосфатних ЛФП до нікель-марганцево-кобальтових НМС з ємністю 94,5 кВт год. Це дозволить проїхати більше 500 км ЛФП або навіть більше 800 км НМС на одній зарядці. Високоефективні аноди з карбіду кремнію і електрична схема на 800 В також забезпечують потужність заряду до 320 кВт, що означає, що акумулятор можна зарядити і збільшити запас ходу на 400 км всього за 15 хвилин. Це дуже важливий фактор, враховуючи зростаючу популярність електромобілів і необхідність швидкої зарядки в дорозі. Особистий досвід і враження від прототипу. Поїздка на прототипі GLC EV у Швеції на початку цього року залишила дуже приємні враження. Двомоторний силовий агрегат потужністю 360 кВт, двоступенева коробка передач, пневматична підвіска і рульове управління задніми колесами забезпечили відмінну динаміку і керованість. Незважаючи на те, що прототип був близький до топової версії GLC 4 Matic без AMG, він вже демонстрував потенціал цього автомобіля.
Висновок: гармонія минулого і майбутнього. Mercedes-Benz GLC EV – це не просто електромобіль. Це символ нової ери для бренду. Епохи, в якій традиції та інновації співіснують у гармонії. Ери, в якій розкіш і екологічність не суперечать один одному. Представлення GLC EV – це стратегічний поворот, який дозволить Mercedes-Benz зберегти свою ідентичність в епоху електрифікації і залишитися одним з лідерів автомобільної індустрії. Особисто я впевнений, що GLC EV стане хітом продажів і приверне нових клієнтів до бренду Mercedes-Benz. Він поєднує в собі все, що ми любимо в Mercedes-Benz – розкіш, комфорт, продуктивність та інновації. І все це в екологічно чистому електричному виконанні. Ключові думки: відродження класичного дизайну – важливий крок для збереження ідентичності бренду. Відмова від маркування EQ – ознака зрілості і впевненості в електричних технологіях. Інноваційні технології MBS, MB, OS і архітектура MB, EA забезпечать новий рівень комфорту і продуктивності. Вражаючі характеристики потужності і дальності ходу зроблять GLC EV привабливим для широкої аудиторії. Я з нетерпінням чекаю особисто протестувати GLC EV у повній комплектації та поділитися своїми враженнями з вами.